Перше, що я зробив, коли дізнався, що почалася така агресія широкомасштабна в Україні, я знайшов твір, який би відповідав моїм почуттям. Це було відлуння Баха. І навіть нам, коли я записував цей твір у під'їзді свого будинку 1 березня, були вибухи за вікном. Музика, яка йде від душі і серця, це світло. А кожний твір, який я виконую, це промінчик світла. І так сталося, що кожного дня, 4 місяці поспіль, кожного дня я грав новий твір, як відповідь силам зла, силам темряви. І розповсюджував це відлуння через свій YouTube канал, через Facebook. Кожного дня писав пости, перший день війни, другий день війни. І до сьогоднішнього часу не пропустив жодного дня. Мій музичний фронт тримається міцно. Результатом цього мого такого, відлуння в моєму серці цих подій став музичний альбом. Ось цей музичний альбом «Відлуння». Він став рекордсменом. От перші 4, у світі, я гадаю, немає 9,5 годин, щоб тривалість альбому була, таких альбомів міф немає. Тут бірюзові такі CD є 3. Тому для мене це 16-й вже альбом. І все помістилося на DVD, на 2 DVD такі. І добро повинно бути з кулаками. Тут таке <laughs> фото я підібрав. І от тут є 123 музичних номери, 123, які я записав 4 місяці поспіль. Для музиканта важливо робити, як і для всіх, мати свій музичний, свій фронт. Для музикантів це музичний. Кожен на своєму фронті повинен наближати нашу перемогу, і разом ми переможемо обов'язково.
Я готував цю прем'єру на відкриття свого концертного сезону у будинку актора на Ярославовому Валу 7. 30 вересня у мене буде відкриття концертного сезону. Я хотів зіграти, там у мене буде 4 або 5 прем'єр і багато творів ще з різних моїх музичних альбомів, з різних років. І я сьогодні вирішив зробити подарунок такий і глядачам, тому що на YouTube-каналі це вийде. І два слова скажу про цей твір «Спогади». Є така версія, наукова версія, що коли людина вже у неї констатують смерть, вже нема пульса, нема биття серця, ця людина, мозок ще живе якийсь час, мінімум 100 секунд. І я вирішив зробити таку музичну картину, що відчуває, от уявив собі, що може відчувати людина, коли всі думають, що вона вже мертва, але перед нею все життя проноситься за ці 100 секунд. І мій твір йде, який я зараз виконую, приблизно 100 секунд. А спогади від першого биття серця до останнього. Я собі уявляю сьогодні картину, можливо, і Чернігів на мене так, ну, трагедія це вплинула. І на фронті, як наші бійці, коли смертельне ранені бійці, вже їх друзі констатують у них смерть, і вони можуть от біжати, сидіти в окопі, і у них пульс б'ється швидко-швидко, тому що напруга, стрес, війна, звуки залпів, війна, хто кого, і багато смертей. І у мене буде цей пульс, це відчуття серця теж у пришвидшеному темпі. І я зробив таку медитативну частину, взяв, яка зустрічається за ці 100 секунд, час від часу, практично на неї весь фундамент цього твору. Але такий маленький-маленький музичний рядок до найбільш яскравих спогадів людини, які от яскраві були події у його житті.